Ми цінуємо те, що сьогодні до нас приїздить президент України, приїздить голова військової адміністрації, голова обласної ради, щоб побачити, як лікуються наші герої з фронту. І духовна підтримка. Сьогодні наша церква разом з нами. Ще раз хочу подякувати всім нашим героям, які присутні, які не присутні. А ми вже 50 тисяч героїв пролікували. І головне, що майже всіх врятували. Микола Васильович, в вашому обличчі всім керівникам хочу сьогодні подякувати всім, хто допомагає лікарні Мечникова, а значить, допомагає воїнам вижити. Ваша допомога безцінна, вся та праця, всі ті почуття, все те тепло, яке ви заставляєте біля пораненого героя, дає змогу йому вернутися додому.
Коли ми кажемо, що Дніпропетровщина сьогодні не перша і не друга, то ми кажемо в тому числі завдяки нашій лікарні Мечникова. Хочу ще раз всім подякувати нашим лікарям за ту роботу, яку роблять, всьому персоналу, який є в лікарні Мечникова, від санітарки до головного лікаря, до його керівника, Сергій Анатолійович. Ну і разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Добра, благодаті і всім вам, дорогі браття, всім вам і сестри, віри, життя, настрою, майбутнього і наша лікарня Forever.
Хочу, щоб і далі ми змогли робити тільки гарні справи, давати надію на життя і робити все можливе, щоб це життя повертати героям.